В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! До таких новин. Президент України Володимир Зеленський підписав законопроект номер дев'яносто чотири двадцять два щодо обмеження ставки за мікрокредитами. Документ передбачає поступове зниження та обмеження максимальної ставки за мікрокредитами на рівні одного відсотка на день. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Віктор Гальчинський, економічний журналіст та директор з комунікації Кредобанку. Вікторе, здравствуйте, рада вас вітати.
Добрий день, навзаєм, вітаю. Вітаю вас, вітаю всіх одеситів.
Для початку поясніть, що таке мікрокредити.
Мікрокредити – це швидкі кредити, які надають не банки, а е, так звані мікрофінансові організації. Це органі-, це фінансові компанії, які спеціалізуються на короткостроковому кредитуванні. Е, ці компанії, вони можуть дати кредити тим, хто, е, тим, хто з якихось причин не може отримати кредити в банках, але ці кредити, вони надзвичайно дорогі, вони беззаставні, вони, їх дуже легко і дуже просто отримати, але відсоткові ставки там реально захмарні. На, були випадки, коли там доходило до трьох тисяч шістсот відсотків річних. Ну, зараз в рейтингах мік-, мікрофінансових організацій, які працюють на ринку, у дві тисячі двадцять третьому році найбільшу ставку, яку я побачив, це було дев'ятсот дванадцять з половиною відсотків річних. Е, відповідно, це такий супер дохідний, супер, е, супер, суперприбутковий бізнес. Ось, е, якось так.
Які зміни передбачає цей законопроєкт номер дев'яносто чотири двадцять два?
Законопроект, найперше, чи, чи це вже закон, тому що коли президент підписав його, він заб-, він проголосований і підписаний, після офіційної публікації він набуває чинності, він обмежить ставку кредитування до одного відсотка на день або триста шістдесят п'ять відсотків річних. Відповідно, це така спроба, з одного боку, обмежити надприбутки мікрофінансових організацій, які зовсім не можна порівняти з, скажімо, з прибутками банків. І з другого боку, так само це захистить споживачів таких мікрокредитів, тому що мікрокредити люди беруть не через, не від хорошого життя, а коли вони реально там не мають коштів на поточні видатки, потім вони попадають е, відповідно у залежність, і їхні борги збільшуються в геометричній прогресії. І цей закон, цей закон він буде е, такою спробою, власне, з одного боку захистити наших громадян, споживачів мікрофінансових послуг, послуг мікрофінансових організацій, з другого боку трошечки обмежити і упорядкувати прибутки мікрофінансових організацій.
То а як перевірятимуть ці мікрофінансові організації, якщо вони, наприклад, порушуватимуть новий закон?
Ну, на е, сьогодні е, мікрофінансові організації, їх тепер регулює Національний банк України, так само, як і банки. Е, відповідно, саме Національний банк слідкує за дотриманням е, ліцензійних умов і тепер і видає ці ліцензії на роботу фінансовим компаніям. І, відповідно, якщо е, хтось вважає, що мікрофінансова організація порушує якісь е, приписи, закони або е, перевищує е, там свої е, повноваження, особливо в частині там роботи з простроченою заборгованістю, то е, будь-хто може поскаржитися до Національного банку України, і е, санкції будуть, санкції е, можуть бути аж до анулювання ліцензії і припинення роботи е, проблемної фінансової компанії на ринку.
Вікторе, декілька порад від вас, таких фінансових, як розумно взяти цей мікрокредит і не потрапити в халепу, куди йти?
Ну, найперше, все-таки моя порада, якщо є можливість е, отримати кредит у банку, брати кредит у банку. Там потрібно більше документів, там потрібен час на прийняття рішення, якісь складніші речі, але е, там значно нижчі відсоткові ставки. Плюс у випадку, якщо це кредитна картка, то можуть бути навіть пільгові періоди, там один-два місяці можна брати. Е, Можна взяти кошти, і якщо ви повернете до закінчення пільгового періоду, ви не будете сплачувати жодних відсотків. Якщо так склалося, що е, ви не можете взяти кредит у банку, і банк відмовляє у видачі кредиту, відповідно, е, в першу чергу звертати увагу не на рекламу е, мікрофінансових організацій, які можуть там ставити там нуль цілих один відсотка в день, один відсоток в день, там всього два відсотки в день і так далі, можуть пропонувати знижки. Е, надзвичайно уважно читати договори, які зазвичай це зазвичай багато таких мікрокредитів видається онлайн, і чітко розуміти, по-перше, яка є реальна відсоткова ставка, по-друге, які е, санкції, пені, штрафи, передбачені е, умовами договору чи договору оферти за порушення прострочки. Ну і третя порада: якщо так сталося, що вам треба було взяти мікрокредит і ви його взяли, намагайтеся максимально швидко погасити цей кредит. Це ви вбережете е, себе і обмежите е, суму оплат, яку вам потрібно буде сплачувати мікрофінансові організації.
Вікторе, дякую за поради і дякую за те, що знайшли час, долучились до ефіру. Віктор Гальчинський був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.